Незважаючи ні на що, свято на честь ювілею Дмитра Реви все одно влаштували, організувавши на фестивальному причалі справжнє вогняне шоу. Дійство зібрало родичів, друзів та просто людей, які не вірять у причетність Дмитра до квітневих терактів.
У матеріалах справи містяться докази його непричетності, але вони ігноруються. Навіть факти фальсифікації, які визнані співробітниками С Б У, вони наразі судом просто заплющуються очі на ці факти. Тому ми вважаємо, що єдине, як ми можемо впливати саме на те, щоб дана справа розглядалася в якихось законних межах, це є звернення до громадськості, громадськості з метою все ж таки суспільного контролю над цією справою.
Близькі не мають можливості привітати Дмитра Реву із днем народження. Кажуть, суд вже тривалий час відмовляє їм у побаченні.
На протязі вже більше як трьох місяців жодного побачення не надається судом дозволу на побачення, тобто повна ізоляція. Ми не маємо змоги з ним спілкуватися у будь-який спосіб, окрім адвоката.
Я подаю ходатайство э, чуть ли не каждый день. Я прошу суд разрешить мне свидание, но э, дело в том, что мне отказано без всяких обоснований. Я уже, э, в принципе, пыталась и обосновывать, и ссылаться на нормативные какие-то акты, э, но это не дает никаких результатов.
Поки глядачі насолоджувалися вогняною феєрією, перехожим роздавали листівки з інформацією про хід судового слухання по справі дніпропетровських терористів.
Вот такими вот листовками хотим э, ну, максимально всем людям раздать, чтобы они хотя бы почитали и посмотрели, хоть немножко э, осведомить общество о том, что происходит сейчас.
Нарешті треба діяти.
Я думаю, что, может, хоть немножко у нас что-то получится.
Самі ж артисти театру вогню підготували цілу поему про життя іменинника. Брати участь у шоу погодилися абсолютно безкоштовно, адже теж не вірять у провину обвинуваченого.
Якщо сидиш ти з друзями у чаті, ти терорист і не сперечатись. Якщо у гостях коротаєш вечір, ти терорист і не заперечуй, кредит у банку сплачуєш наразі, ти терорист, май це на увазі.
Это дело уже перестало быть делом только семьи Дмитрия Ревы, а вышло за ее границы. И в этой ситуации хотели их поддержать, чтобы э, показать, что э, должны быть неравнодушны вообще любой житель Днепропетровска и вообще каждый украинец. Это касается каждого.
Нагадаємо, Дмитру Реві, обвинуваченому у пособництві в організації квітневих вибухів, загрожує дванадцять років позбавлення волі. Ольга Дабаріна, Володимир Позняк. Новини дев'ятого каналу.